Це не постанова, і треба вміти прощати. Оксана Школа пробачила свого чоловіка, та подружжя примирилося.
Я все простила, на все закрили очі, все забули і починаємо знову жити. Для дітей потрібен батько, а мені потрібен чоловік. Тому
Я вам не бажаю такої постанови у сім'ї, пише блогерка, але бажаю вам, щоб вас цінували і обдаровували ще кращими подарунками.
я такого подарунка від чоловіка не очікувала. Я вже і наплакалася, і насміялася від радості, знаєте.
Також Оксана зауважила, що для неї найголовніше, що у очах дітей світиться вогник щастя.
Я знаю, що у моїх дітей буде тато, в мене чоловік. Я у шоці від такого подарунка. Чесно, я не очікувала. Чесно вам кажу.
Чесно признаюся, пише блогерка, я сьогодні плакала від щастя.
І рада вам не можу передати. Не так подарунком, як що у нас все добре.
А вже сьогодні подружжя разом з дітьми та мамою Оксани гостює у мами чоловіка.
А де ми знаходимося ці дні, то ми поїхали до свекрухи на Закарпаття.
Ну і ще жінка прокоментувала ракетний обстріл.
Нам кожного дня доводить то, що треба жити сьогодні і зараз. Не треба ображатися, не тому живіть сьогодні з щирістю, з настроєм і з гарними думками про інших.
Ну і Оксана відреагувала, що підписники думають, що її розрив із чоловіком – це був фарс.
Люди трошечки не розуміють, яке це кіно. Я ці 2 місяці пережила, як не знаю, де я за місяць кинула 10 кілограм, напевно, з хорошої житті, знаєте, як то кажуть.